Діснейленд – місце, де здійснюються мрії дітей та дорослих, чи повне розчарування, яке зіпсувало настрій на весь день. Будьте готові до того, що одного дня мало, щоб побачити хоч половину всього парку. На два парки ми виділили два дні, щоб максимально погрузитися в казкову атмосферу. Дісней Каліфорнія пригод – це нова частина парку дев'яностих років. Тут атракціони створені за мотивами нових мультфільмів «Тачки», «Стражі Галактики», «Людина-паук» та інші. Саме тут знаходяться американські гірки та знамените оглядове колесо з Мікі Маусом. Почнемо з того, що квиток на два дні на двох людей у два різні парки нам обійшлися в шістсот шістдесят баксів. Що? Перше враження неймовірне від розмаху, краси та різноманітності. Все таке няшне і мультяшне, жива музика, різні герої з мультфільмів і фільмів. Просто казка, але не все так солодко. Взявши квиток на цілий день, можна ходити на будь-який атракціон необмежену кількість разів. Але черги, вони нереально феноменальні. А все тому, що людей навіть будній день тисячі. Стояти в черзі годину-дві на ногах заради двох хвилин задоволення – не таке я очікувала за шістсот шістдесят баксів. Хочеш зробити фото з улюбленим персонажем? Хочеш попити води за п'ять доларів? Всі в черзі. Скрізь черги, черги, вони дуже виснажують і забирають твій настрій. За десять годин, які ми там провели, шість годин ми стояли в чергах, але побували майже на всіх топових атракціонах. Але що не кажи, Діснейленд – це неймовірна атмосфера. В наступному відео розповім про головний парк Дісней і чому я плакала.